Доброго дня. Розглянемо питання, що таке фінансові посередники. Фінансові посередники – це структури, які накопичують надлишкові ресурси економічних агентів і надають їм їх тим, у кого ресурсів не вистачає. Посередники передають ресурси на певних умовах, наприклад, у вигляді боргових зобов'язань. Виділяють три типи фінансових посередників. Депозитно-кредитний тип – це позичково-ощадні асоціації, кредитні небанківські організації, мікрофінансові організації, кооперативи. Контрактно-ощадний тип – це страхові компанії та пенсійні фонди. Інвестиційний тип – це фінансові фірми, пайові та хеджеві фонди, банки з іпотечними умовами і кредитні брокери. На фінансовому ринку є інститути, що не належать до фінансових посередників, але також переводять вільні гроші в інвестиції. Це професійні учасники ринку цінних паперів, лізингові і факторингові компанії, фондові біржі. Дякую за увагу.